Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Третій жіночий автопробіг «Вдячні З С У» стартував у меморіальному сквері. Його розпочали панахидою, вшанувавши пам'ять тих захисників, які загинули, боронячи Україну.
Вважаю, щоб сьогоднішня акція, цей автопробіг, сколихнув наше місто, сколихнув наше суспільство. Ще раз і ще раз стати в одну ногу з нашими захисниками і захисницями.
За словами керівниці громадської організації «Дружина воїна» Тетяни Фриїшин, маршрут автопробігу незмінний протягом трьох років. Розпочинається з вулиці Мельника, а закінчується на Алеї Слави у Чукалівці. Зі слів Тетяни Фриїшин, для участі в автопробігу зареєструвалися вісімнадцять водійок. Разом із пасажирами – приблизно сорок учасників акції. Автопробіг приурочений до Дня Збройних сил України, який відзначають шостого грудня.
Також хочемо нагадати мешканцям міста, що найкраща подяка – це конвертувати донатом, підтримувати збори волонтерів на дрони, на машини, на будь-які різні засоби, які потрібні, адже тільки так ми показуємо, що ми дійсно є міцний тил, що ми разом з нашим військом, що ми також хочемо пошвидше нашої перемоги і всіляко їх підтримуємо.
Ще одна мета пробігу – дозбирати гроші на автівку військовим з п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Дружина одного із бійців Ольга Павлюк розповідає, що гроші на авто збирають від серпня. З необхідних ста тисяч зібрали сімдесят.
Автівка вкрай необхідна. Вкрай необхідна тепер в теперішніх умовах зими. Це ще більше їм стає потрібнішою для того, щоб, кажуть, для того, щоб підвозити боєприпаси, навіть для того, щоб деколи забирати хлопців з передової, їм потрібна ця машина.
Ще одна учасниця акції – Галина Батюк. Жінка вдруге долучається до заходу. Її чоловік Сергій Батюк загинув минулого літа на Запорізькому напрямку. Жінка каже, люди забувають про те, що в країні триває війна.
Це потрібно постійно нагадувати всіма способами, поки ми не переможемо в цій війні, людям, що, що відбувається. Ми маємо нагадувати, що потрібно щодня пам'ятати, яка ціна, і щодня щось робити для того, щоб ми закінчили війну якнайшвидше.
Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.